А найголовніше, що все ж таки воно є україномовним. І дуже хочеться, щоб нам вдалося набрати не півмільйона підписників, а щоб це було 35 мільйонів. Тому що контент, і досить часто багато є контенту ще, яким користуються українці російськомовними через те, що або так зручно, або що найбільше в тому, що навіть корисної інформації українському контенту просто немає, неможливо його знайти. Тому це однозначно є і заклик до кожного українця вже зрозуміти, хто ми є, де наші коріння. І московити нам це дають якраз можливість зрозуміти, що ми є якби іншими, і варто вже забути старі звички, спілкування російською, використання того контенту російськомовного. Ну, звичайно, це приклад мають показати всі наша еліта або та псевдоеліта, яка має згинути своїм прикладом, що варто забувати те старе, яке нам насаджувала імперія, бо це було насаджено силою. І питання звички тільки те, що наші предки, ваші там предки, тим, кому це були пристосуванці, які вижили, прогнулися під колонізатора, і тільки вийшовши з тенет оцієї колонії, так, ми можемо стати вільною європейською країною і вільним сильним народом. Вплинуло частково, дуже частково, ну, на жаль, тому що коли болить, досить таки болить, людина щось відчуває. Коли їй перестає боліти, вже рана плюс-мінус гоїться, вона думає там про свій хліб насушний, про своє тепло і так далі. Тому тут має бути державна політика українізації, повернення до українськості і не повинна зупинятися. Бо, як відомо, що в будь-якому суспільстві, будь-якій компанії і так далі домінує завжди меншість над більшістю. І ось більшість, переважній більшості схиляє голову перед цією меншістю. А в нашому суспільстві ця меншість, яка має владу, це є там до 10% чи 5%. Але це є багато. Тому в українському суспільстві, українсько свідомих українців, державних мужів, які, ми надіємося, зараз викристалізуються нові люди у цій війні, вони повинні все-таки диктувати тренд. 100 років тому, коли Українська Народна Республіка зазнала поразки з московитами, з більшовицькою владою, то їх не так і багато було. Їх тут зайшло порядка 5%, але вони перевернули нас, коли перемогли, коли українці здалися, коли українці їм повірили, перестали боротися. Після цього ми отримали Голодомор 32-3 року, ми отримали винищення українців в часі Другої світової війни, бо українців гнали як це м'ясо, і українців загинуло найбільше в цей час. Після 45-го року, закінчення Другої світової війни, знову ж таки зазнавали гоніння ті співчуваючі і родичі вояків Української повстанської армії. І це була дуже велика жертва. Якщо ми будемо хотіти ніжно і плавно проходити цю трансформацію, нам ще піде якихось там років 100-150, а щоб не цілих 300. Тому більшовики показали, що треба говорити по-русски. Ми маємо сказати, що потрібно спілкуватися українською. Забуваємо це, згадаємо свої корені, вчимо історію, що все ж таки наших предків поставили таке становище, що вони були змушені переходити на російську мову. А зараз для нашої безпеки, для безпеки наших дітей, наших внуків, для того, щоб ми не мали знову проблеми з московитами, бо цей сусід все ж таки залишиться, він нікуди не дінеться, і знову при надуманих причинах він може піти війною в Україну, освобождати отечественників. Тому що вони чому прийшли? Вони вважали, що більше половина населення це є люди, які симпатизують Російській Федерації і які стануть колаборантами і просто розірвуть, знищать свою країну. І в результаті участь була би знову ж та сама, ми б стали рабами. Отже, оскільки в нас є сильний козацький дух, прокинувся, ми зараз рабами не хочемо бути, не хочемо в рабстві залишати наших дітей. Ми б'ємося, боремося та й переможемо. Ну, знаєте, політики досить часто говорять не те, про що вони думають, не те, про що вони можуть говорити в кулуарах, говорити те, що подобається їхньому виборцю, майбутньому виборцю, а думають про своє майбутнє.
Нам, військовим, тут суттєво легше. Ми можемо говорити чітко, прямо, що в нас в голові, що в нас на думках, і безпосередньо проговорити ті речі, навіть які не зможе проговорити прямий командир, тому що є певні табу все ж таки по ієрархії, не можна виходити за межі. То рядовому стрільцю, ну, якби, якщо це не відкривати військову таємницю і не погіршити якусь тактичну ситуацію Збройних сил, you welcome, ми можемо навіть і твердим словцем висловитися. Ну, так воно є. Знаєте, запам'яталося за 2-3 ефіри, де було з ким опонувати, так, а це коли приходили ще до війни відверті потенційні колаборанти, які зараз ними стали, агенти ФСБ, які працювали медійно якраз на розвал української держави. І <clears throat> найкраще у таких ток-шоу, щоб це і було цікаво дивитися, і було донести думки, такі з ними дебатувати. Ну, оскільки в часі війни багатьом їм вони були змушені покинути терени України, так, заховатися, то на даний момент ми не маємо можливості з ними таки поспілкуватися. Твердості, кріпості і швидкої перемоги. Слава нації!